І так, всім добрий день. Показую схему підключення. Значить, дивіться. Ось така схема з акумулятора. Беремо плюс через предохранитель на реле, мінус напряму на балку. Значить, дивіться, коли в тракторі рідний е, вмикач світла е, вмикається, то дванадцять вольт іде на світло, на стандартну лампу. На, наверху, виходить, криші. Значить, дивіться, оцей, це, це, це питання дванадцять вольт треба подати на реле. І тут, виходить, релюшка, дивіться, як працює. Мінімальне питання дванадцять вольт на неї, вона змикає хороший, вона тим самим магнітне поле притягує контакт і змикається якісний контакт в сто-сто п'ятдесят ампер. Це в залежності, вон, двісті ампер виходить. Я ставив вроді сто п'ятдесят чи двісті ампер реле. Дивіться, то виходить так, що плюс пішов через реле, коли подаємо питання, вона змикається і в нас світить балка. Тобто все просто. Значить, дивіться, де я брав плюс. Дивіться, плюс у нас від акумулятора йде, йде, йде і йде рівно на стартер. Ось тут саме легше відкрутити, відкрутитися і підключитися. Ось предохранитель. З нього пішов ось проводок ось сюди. І так само ось мінус. Ось пішов, і ось я взяв мінус з самого корпусу трактора. Все, він пішов ось сюди, він пішов наверх. І реле в мене стоїть отам. І прям рідний штекер, який йде на лед фару, пішов на реле. Реле змикається і світиться в мене ця балочка. А також додаткова і бокова теж підключена на цю одну реле. Це виходить через реле, виходить напряму, окремо від трактора. Трактор всього-навсього посилає тільки дванадцять вольт на реле, на реле, там мало питання реле споживає, щоб замкнути якісний контакт. Якось так. Я думаю, що вже зрозуміли підключення. Ще раз подивіться. Я брав ось таку релюшку, бо є реле там стандартні, там можна жигульовські взяти, там багато контактів, там сложно розібратися. Ось, ну ось така на Аліекспресі заказана реле дуже файна. Е, полярність не має значення. Можна плюс, плюс і мінус, тобто без різниці. Без різниці. Просто сюди надходить дванадцять вольт і вона притягує, виходить. І все тим самим ось змикає напряму якісний контакт.